Ну і звісна річ, багато справ, які на певному етапі починають розслідувати ті чи інші правоохоронні органи, це насправді результат роботи, яку до цього зробили журналісти. І от зараз про таку історію, можливо, вона зацікавить відповідні органи. А про що йдеться? Ми пригадуємо про Медведчука, а зараз хочемо вам розповісти про його дружину Оксану Марченко. Отже, ви пам'ятаєте, напевно, так? Оце легендарне звернення дружини путінського кума Оксани Марченко. Якщо ні, то ми вам зараз хочемо нагадати. Давайте подивимося це відео.
В мою семью, ко мне, к нашим с Виктором детям пришел этот черный день. Я очень боюсь за жизнь Виктора.
Так ось, саме ось тут Марченко просить президента Туреччини Ердогана, щоб він допоміг врятувати з в'язниці Медведчука, якому, нагадаю, інкримінували державну зраду. І це відео було записано за 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення. І поки чоловік Марченко сидів під домашнім арештом, вона була насправді вже далеко за межами України.
І обставини втечі публікують журналісти «Слідства інфо», і там багато цікавих деталей. Ну, наприклад, те, що дружина Медведчука виїхала з України разом з агентом СБУ. Почнемо з того, що сталося це за 4 дні до повномасштабного вторгнення пізно ввечері. На відео паспортного контролю Марченко обурюється, що її знімають без дозволу. Проходить процедура в супроводі чоловіків, які ховають обличчя за чорними медичними масками. Охоронці показують прикордонникам вміст багажників двох автівок, а потім разом з Марченко безперешкодно перетинають кордон з Білоруссю. Юридично Марченко мала право виїхати за кордон у 22-му, хоча і вже разом із чоловіком Віктором Медведчуком була в санкційних списках Ради нацбезпеки і оборони. Однак в той час, коли сам кум Путіна вже перебував під домашнім арештом, Оксана Марченко могла вільно пересуватися і час від часу скаржилась на заблоковані банківські карти.
Ну і врешті Марченко все ж таки оголосили підозру тільки от майже через рік після того, як вона втекла з України. Кримінальне провадження щодо неї стосується фінансування російських силових структур, яке почалося десятиліття тому, тобто в 2014-му. На запитання журналістів до СБУ, чому так пізно, там кажуть, що збирали достатні докази.
Отже, як тікала Оксана Марченко, вивозили її двома машинами, які без проблем виїхали з України і того ж вечора повернулися вже без Марченко та охоронця Медведчука. В цій історії з'явився і свій туз Валерій Семенович. За даними журналістів «Слідство інфо», формально він ніколи не працював в структурах Медведчука, але після втечі Марченко почав отримувати зарплату в СБУ, і джерела стверджують, що туз був подвійним агентом. Колишній охоронець кума Путіна, який допоміг його затримати, А згодом співпрацював зі спецслужбами. В самій службі безпеці офіційно заперечують, що він їхній співробітник. Цікаво й те, що на той час відомство очолював Іван Баканов, відомий своїми контактами з ОПЗЖ. Втім, коментувати ситуацію він відмовився, так само, як і сама Марченко. Ну, звісно ж.
Ну і нині зрадниця ходить по храмах, знімає своє шоу, знаєте, таке «Паломниця» називається. Можливо, хтось бачив з наших глядачів ці серії. Ну, звісно річ, що цей контент насамперед адресований російським глядачам. Марченко там намагається бути ближчою до народу, проте в РФ їй не дуже раді. Як можна помітити з коментарів у її блозі, росіяни не можуть прийняти той факт, що вона родом з України і довгий час працювала на українському телебаченні.
Ну і раптом ви забули, друзі, кілька слів про Медведчука. Це такий, знаєте, найодіозніший народний депутат від проросійської партії ОПЗЖ. Від 21-го року він регулярно опинявся на лаві підсудних. Загалом проти нього було відкрито 9 кримінальних проваджень. Зокрема, підозра в державній зраді та сприянні діяльності терористичних організацій. Але із судових засідань Медведчук завжди повертався у свій палац, щоправда, з електронним браслетом на нозі та без права покидати межі будинку. На початку повномасштабного вторгнення Росії Медведчук намагався втекти, та СБУ його знайшла. У вересні 22-го року Медведчука і 55 росіян обміняли на 215 військовослужбовців, з яких 108 бійців Азова. А Медведчука позбавили мандата народного депутата і українського громадянства. Зараз він перебуває в Росії, де продовжує антиукраїнську діяльність.